У новий рік без правопорушень. Святкові вихідні на Чернігівщині пройшли без суттєвих порушень безпеки та порядку, зазначають у поліції області. За правопорядком у місті та області слідкувала посилена кількість нарядів правоохоронців.
За дві доби на лінію сто два надійшло близько тисячі повідомлень, на які поліція здійснювала відповідне реагування. Поліцейські відпрацювали всі повідомлення та звернення громадян. По області за вихідні поліція перевірила близько трьохсот осіб, спільно з патрульними поліцейськими притягнули до відповідальності тридцять шість нетверезих водіїв. Загалом у новорічну ніч працювали понад двісті нарядів поліції, а також додаткові спільні наряди з військовими, нацгвардійцями, представниками добровольчих формувань. Піші та автопатрулі слідкували за дотриманням комендантської години, а також за виконанням заборони на продаж та використання салютів, феєрверків та інших піротехнічних засобів.
Поліцейські дякують чернігівцям за відповідальність та закликають і надалі дотримуватися встановлених обмежень правового режиму воєнного стану та правил особистої безпеки.